Результати матчів заключного туру чемпіонату України мали дати відповідь ще на два, окрім бронзового запитання: хто стане другим клубом, що разом із Запоріжжям залишить прем'єр-лігу, та хто вибере шосту, останню єврокубкову сходинку турнірки. Щодо другого питання, то його на свою користь вирішила Ворскла. Для цього їй вистачило зіграти в нічию проти Карпат у Львові. За гостей забили Осипенко і Янузі, у господарів дубль Окожанова. Ще львів'яни не реалізували пенальті, але у підсумку все одно всі залишилися задоволеними. два два, і наступного сезону обидві команди зіграють у Європі. Також на шосте місце перед звітним туром претендував «Металург» із Донецька. Щоправда, лише за фантастичних розкладів. Він мав виграти у Волині з перевагою у півтора десятки м'ячів та ще й отримати прийнятний результат в матчах за участю конкурентів. Ані з першим, ані з другим у донеччан не склалося. У Луцьку «Металург» виграв впевнено, але недостатньо – лише три один. Так що на інші зустрічі донеччанам після цього вже можна було і не звертати уваги. Іллічівець приймав «Динамо» майже приреченим. Передостаннє місце, і щоб зберегти шанси залишитися у вищому дивізіоні, маріупольці мали зіграти мінімум в нічию з віце-чемпіонами України. А ще краще виграти. Після першого тайму «Динамо» перемагало два нуль, відзначилися Алієв і Шевченко. А потім, хтось скаже, сталося диво. Після перерви Іллічівець забив три голи – Ярошенко, Пуканич і Тищенко. Господарі виграли і залишилися в прем'єр-лізі. Кривбас грав проти Арсенала під Києвом у Борисполі. Аби не залежати від результатів конкурентів, команда Максимова мала брати в цій зустрічі мінімум очко і тоді точно залишалася у прем'єр-лізі. Не взяла жодного. Поразка нуль один через гол Ковпака. Але й це не завадило Кривбасу залишитися у еліті, адже ще гіршими за підсумками цього туру стали справи у Севастополя. Севастополь-Таврія – два різні завдання для двох кримських команд. Таврія перед звітним туром ще претендувала на зону єврокубків, а Севастополь сподівався забезпечити собі місце у прем'єр-лізі на наступний сезон. Не зіграти гірше, ніж Іллічівець проти «Динамо». Шанси на порятунок у Севастополя були дуже великі. Не склалося. Забив Ідахор, і Таврія виграла один нуль. До єврокубків вона так і не вийшла, а ось Севастополь після цього матчу знову сказав привіт першій лізі. Зоря «Металург» Запоріжжя – це єдиний поєдинок тридцятого туру, в якому нічого суттєво щодо турнірного становища не вирішувалось. За будь-якого результату Запоріжжя залишалося на останньому місці, а Луганську що дванадцяте, що чотирнадцяте місце без особливої різниці. Принаймні, якщо брати до уваги результат, «Металург» у гостях забив два сухі м'ячі і пішов у перший дивізіон, при цьому грюкнувши дверима.